Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, ми з вами побачили перше класичне в цьому сезоні і перше протистояння Шовковського та Арди Турана. На це дійсно було цікаво подивитися, тим більше в рамках Кубку, де в разі нічиєї могло бути відразу серія пенальті. Це дійсно емоційний поєдинок міг би бути, і він таким був, тому що як мінімум тут були забиті м'ячі. Динамо Київ в 1/4 Кубку України, Арда Туран вперше проти Динамо програє. І про це ми сьогодні поговоримо. От який план був на гру насправді, тому що два різні тайми. І я вам скажу, мені таке класичне не дуже зайшло, тому що ми таке класичне бачимо кожен рік. Навіть попри те, що команди забили сьогодні три м'ячі, я вважаю, що не сильно там ні Динамо, ні Шахтар не сильно змінився за ці там 2-3 роки. І обов'язково це відео додивіться до кінця. В принципі, розберемо цей матч і що буде далі. Поговоримо також саме про це. Ну і ваші думки. Мені цікаво буде почитати в коментарях про цей поєдинок, як вам взагалі Шахтар, як Динамо і чого чекаєте вже в матчі чемпіонату. В ці вихідні теж пишіть власні прогнози. Ну і перед початком не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Почнемо зі складів команд. Вони, можна сказати, були максимально основними з боку обох головних тренерів. Якщо говорити про київське «Динамо», в порівнянні з матчем з Кривбасом, тут сталися там, ну, можна сказати, дві зміни в захисті. В атаку Шовковський не змінив, тобто знову Ярмоленко форвард, Гунда на лівий вінгер, правий Кабаєв, хоча потім вони помінялись позиціями. Ну і з'явився Михайленко замість Бражка і Михавко замість Чіаре, він повернувся в основний склад. По всім іншим футболістам це та сама основа переможна, яку ми побачили проти Кривбаса. І навпроти Шахтар, який начебто міг би бути свіжішим на цей поєдинок, тому що повністю Туран дав відпочити основним в матчі Ліги конференцій. По факту тим матчем, ну, пожертвував головний тренер Шахтаря для того, щоб вивести основних на пік форми на матчі проти Динамо. І сьогодні ми побачили, ну, можна сказати, основний склад, тому що повернувся Матвієнко, захист стабільний, да, ну, плюс-мінус, був справа тільки Конопля, а не Тобіас. Опорна зона була Очередько, Марлон з Педріньо, ну і фланги, що цікаво, Егіналдо з Невертоном. Тут все-таки є ротація, тому що до цього ми бачили Невертона зліва, там Ферейра справа, то Педріньо справа. Але саме такі крила обрав Арда Туран на вістрі, ну, ми бачимо також конкуренцію. Тому що Каун Еліас непоганий матч минулий відіграв, забив, тут уже бачимо Майреліша. Тобто, в принципі, десь експериментує конкретно в цих позиціях, але що Шовковський тренер Динамо, що там Пушич тренер Шахтаря, чи зараз тренер Арда Туран, принципи гри обох команд один проти одної не змінюються. Тобто, поки рахунок нічийний, Динамо Київ без м'яча ригає, да, на власній половині поля, демонструє аби що. Ну, в принципі, ставка в них більша була конкретно в першому таймі на контратаки, звісно.
І на стандартні положення, якщо такі будуть. Шахтар – це контроль, вони на цьому і будують свій футбол, це взагалі повністю така структура гри в цілому в Шахтаря і при Луческу була, при всіх інших тренерах, ну, окрім, можливо, Йовічевича, да? От, то, ну, Шахтар повністю переграв київське «Динамо» в першому таймі. Ми побачили, на жаль, гру в одні ворота в першому таймі, ми побачили, на жаль, гру без голів. Тобто Шахтар, ну ви бачите, по офіційній статистиці 9-1 перебив «Динамо», в площину 4-0, не забили жодного голу, але створили, ну, два дійсно якісні моменти. Я собі повиписував деякі епізоди, там передача ідеальна Марлону за спину. Тобто, коли Марлон Гомеш відкрився під передачу Педріньо, дуже якісно Педріньо відігравав саме як асистент. Марлон впритул розстрілював, здавалося б, Нещерета, але прямісінько в нього пробив. Момент так само за участю також Педріньо, який віддав передачу на Коноплю, той вже пробивав по воротах, точніше, і Марлон грав на добиванні, але і тут «Динамо» відбилося. Тобто це два такі ключові основні моменти Шахтаря. І потім ще момент Майреліша, але здалося, що там був офсайд. Тобто моменти Шахтаря, вони вказували на те, що, ну, десь команда Турана має забити. А от що буде далі, от мені було подивитися цікаво, тому що при Пушичу, знову ж таки, що Луческу тренував «Динамо», так, ми бачили завжди приблизно однаковий сценарій, що якщо одна команда забиває, вона підсідає, потім інша починає грати. Тут, ну, забило б «Динамо», вони б і далі сиділи б собі в захисті, ловили б на контратаках. Забив Шахтар. І зробив він це конкретно в другому таймі. Це був хороший швидкий м'яч на 49-й хвилині. Ось ви бачите вже статистику другого тайму загалом за весь поєдинок. Вона кардинально відрізняється від того, що відбувалося в першому. Шахтар забивав швидкий м'яч, шальний, можна сказати, тому що Педріньо пробиває по воротах, м'яч влучав у голову Майрелешу, ну він її підставив під цей не дуже вдалий удар Педріньо, і м'яч залітає в ворота, десь Нещерета це дестабілізувало, звісно, Шахтар виходить вперед. І Шахтар кидає грати в футбол. Що відбулося з командою Турана після забитого голу, я не знаю. І тут київське «Динамо», яке я не зрозумів, чому Шовковський поставив Ярмоленка з основного складу з перших хвилин, знаючи, що він буде грати другим номером в першому таймі. Ярмоленко неефективний, коли він без м'яча. Ярмоленко неефективний проти м'яча. Йому потрібно грати з м'ячем, комбінувати. І от як тільки «Динамо» пропустило, «Динамо» заграло в футбол. Ну що, вони розуміють, що це кубок, все-таки треба йти вперед, а Шахтар навпаки підсів. Шахтар неефективний в захисті, тому що Шахтар будує свій футбол з початку сезону, поки прийшов Туран. Контроль м'яча, атакувальний футбол, комбінаційний футбол на половині поля суперника. Шахтар не звик відразу підсідати після там забитого голу, тому що Шахтар завжди фаворит фактично в кожному поєдинку, навіть враховуючи там єврокубки. Завжди Шахтар контролював, навіть коли там навіть червона картка, все одно намагається десь тримати м'яч. А тут відразу команда перемикається, відразу вмикається «Динамо», починається якась емоція, якась агресія в матчі, тому що все, що було до цього, Ну, Шахтар з м'ячем, Динамо без м'яча. І от нарешті гол, який розбудив Динамо, розбудив, в принципі, цю гру, і Шахтар зникає. І далі починає грати в футбол саме київське Динамо, поступово набираючи ці оберти. Ну і можна сказати, що ось вона ця гра київського Динамо, яку ми, ну, звикли бачити там в чемпіонаті, наприклад, да, коли суперник підсідає, Динамо може дійсно придумати, особливо маючи досвідчених футболістів, які вміють грати комбінаційно, плюс до того підключились стандарти. Динамо почали зі стандартів прощупувати захист Шахтаря. І все-таки це спрацювало, але спрацювало не відразу. Тому що гол Динамо фактично теж прийшов з нічого, де Матвієнко головою м'яч вибивав в опорну зону, там підхоплює Кабаєв, ніхто не встигає, Педро Енріке відрізаний, Очередько не накриває Кабаєва, то його хитає один в один. Передача на зону 11-метрової, там біля Ярмоленка, ну тільки Бондар стелився в підкат, не зміг заблокувати. А Андрій Ярмоленко, якщо дати такий шанс, якщо йому дати, звісно, таку позицію для удару, він буде використовувати і забивати гол. І таким чином Ярмоленко, до речі, стає найкращим бомбардиром взагалі в протистоянні Динамо Шахтар за всю історію. Там восьмий м'яч він уже ворота донецької команди забиває, зрівнявся з Артемом Мілевським. Тобто, в принципі, це його другий гол, до речі, поспіль. Ми бачимо, що ну ось форвард, він особливо коли Динамо грає з позиції сили. Але питання, чому Динамо грає з позиції сили тільки тоді, коли пропускає? І взагалом, чому команда грає відрізками? Ну і питання, звісно, до Турана і до Шахтаря. А що це, вибачте, взагалі був за другий тайм? Коли ми бачимо в Динамо один удар за тайм перший, а потім ми бачимо, що вони набивають свої 11 ударів за другий тайм, і це дав зробити Шахтар. Що потрібно було після забитого Шахтарю? Просто заспокоїти гру. М'яч під контролем, все одно тримати, але заспокоїти київське Динамо, на себе їх десь витягувати і під дальні передачі, можливо, швидким вінгерам. Тобто не прям так підсідати, давати стандарти, тому що Динамо вже почало і хитати захист. Кабаєв так непогано розхитував. Ну і, в принципі, стандарти почали працювати, тому що Шахтар не сильний, в принципі, в захисті при подачах, при кутових. І гол другий залетів там на 80-й хвилині. Вже Ярмоленка замінили, тому що він не готовий був грати всі 90, взагалі, ну тут треба динаміка, а його цілий перший тайм він грав без м'яча. Для чого це було робити? Мені здається, от на перший тайм треба було Герреро випускати більш динамічно, який може швидше рухатися, так, без м'яча. А на другий тайм уже, на цілий там другий тайм Андрія Ярмоленка він би був в цілому більш ефективним, але добре, що він ще був на полі і зміг забити. І потім виходить Герреро вже свіженький, потім інші заміни пішли від київського Динамо. Ну і стандартне положення. От це, в принципі, біч Шахтаря. Програється боротьба, хороший удар Бражка, до речі, Різник реагує і на добиванні грає Герреро 2-1. Все в дальній.
І що робити Шахтарю? Ну, звісно, якісь хаотичні заміни від Турана, але це не міняє суті, що донецький Шахтар розчинився на футбольному полі, особливо в атаці в другому таймі, завдавши, ну, самі бачите, немало, ну, мало ударів. Два удари в площину за весь другий тайм, там, да, кілька ударів загалом. І на тому, в принципі, класичне завершилось тим, що Динамо витерпіло все. Так, цей рахунок витримали 2-1 і в підсумку пройшли в 1/4. А Туран програє перше протистояння Олександру Шовковському. Але ця подія, конкретно перемога київського «Динамо», звісно, важлива, тому що вони пройшли в наступний раунд. Плюс до того, «Динамо Київ» нарешті вперше з квітня 2021 року обіграло «Шахтар». І вперше Шовковський обігрує ну, цю команду, тому що до цього йому не вдавалося. До цього ми бачили очні протистояння між «Динамо» Шахтарем. Там «Шахтар» обігрував по 1-0, були дві нічиї 1-1, 2-2, був кубковий матч минулого сезону, коли «Шахтар» його виграв, ще Пушич був тренером, виграв по пенальті тільки, тобто, в принципі, це була нічия, але серія пенальті був «Шахтар» в цьому компоненті сильнішим, тобто Шовковському ніяк не вдавалося обіграти ну, головного подразника в чемпіонаті, і ось це вдалося ще й Арду Турана, не аби кого, так. Тут, звісно, що я вже сказав на початку відео, що мені не дуже подобаються класичні, тому що сценарій один той самий. І я думаю, більшість з вас з цим можуть погодитись, тому що стратегія не змінюється при любому тренері. Там Луческу тренував «Динамо», чи зараз Шовковський тренує «Динамо», все одно київське «Динамо» зараз не може там прям з перших хвилин грати з позиції сили при 0-0 з «Шахтарем». Чомусь цього не робить. І навпаки, «Шахтар», звісно, домінує. Не завжди ця домінація вливається в результат. Так, «Динамо» десь може забити, тобто команди плюс-мінус рівні з різним стилем гри, але в кожному поєдинку відбуваються різні речі, які можуть повпливати на результат. До цього був більш «Шахтар» ефективніший. Не завжди, звісно, але в більшості випадків «Шахтар» все одно як мінімум грав в нічию. Зараз київське «Динамо» змогло перетиснути «Шахтар». І тут питання, звісно, до тренера, тому що ну, не може таке бути, щоб команда от просто перемкнулася після забитого голу і перестала грати в футбол там 40 хвилин. Хвилин 30 «Шахтар» точно не був тим «Шахтарем», якого ми бачили в таймі першому, і це теж проблема. Мені здається, якось треба це переформатовувати, але в «Шахтаря» молоді футболісти, не обстріляні футболісти, в атаці в основному. В «Динамо» досвідчені гравці. Владислав Кабаєв 30+, Буяльський 30+, Ярмоленко. Да навіть Герреро вже можна вважати на рівні УПЛ досвідченим гравцем, він пройшов Зорю. В «Шахтаря» хто що пройшов, окрім Педріньо, напевно, так? Ну, всі інші люди, ну, захист там, Бондар, Матвієнко, можна вважати досвідченим, але ми говоримо про атаку. Досвіду там мало, зіграність вона на певному рівні є, але в стресовій ситуації оці молоді футболісти не в змозі перевертати хід зустрічі, коли проти них уже перевернули і закамбечили досвідчені гравці київського «Динамо». Тому Олександр Шовковський досвідом своїх футболістів просто перевертає хід зустрічі і виходить в Цей одну четверту фіналу Кубка, де багато команд з першої ліги, там і Локомотив, і Чернігів, і Буковина, інші команди, там, по-моєму, тільки одне ЛНЗ залишилось із серйозних колективів, які можуть давати якийсь супротив. Але в будь-якому випадку для Шахтаря це, звісно, поразка, це, звісно, болючий результат, але Арда Туран з себе, можна сказати, знімає тягар ще третього турніру. Тобто у нього залишається чемпіонат і Ліга конференцій. Тому Турана 100% я особисто, як вболівальник Шахтаря, буду оцінювати по чемпіонату. Якщо Шахтар програє чемпіонат, не виграє його точніше, так? Якщо, ну, і вже вилетівши з Кубка, це буде провальний сезон. Там неважливо, де Шахтар буде в Лізі конференцій, про Лігу конференцій то зовсім інше, це Єврокубки. Але чемпіонат виходить на перший план. Тому зараз команді Арді Турана, ну просто вони будуть вимушені обігрувати Динамо в чемпіонаті. От буквально в неділю зовсім скоро відбудеться цей матч. Мені цікаво подивитися, як там зіграє і Динамо з перших хвилин при рахунку 0-0, і Шахтар. Чи будуть змінювати стратегію, чи ми знову побачимо те саме від обох команд. Одна захищається, інша атакує, а там уже хто краще реалізує оцю стратегію на гру. Тому, друзі, якось так. Мені цікава ваша думка в коментарях. В цілому я Динамо, в принципі, вітаю з перемогою, тому що вони зробили це заслужено. Вони забили свої моменти і в підсумку виграли цей поєдинок. Тут треба тільки подивитися слова обох головних тренерів. Я буду розміщувати і обговорювати з вами це в Телеграмі вже, тому туди обов'язково заходьте, підписуйтеся, пишіть свої коментарі, ваші прогнози вже на матч чемпіонаті, чекайте анонс на тур, так, де я зроблю прогноз уже на матч відповідь, можна сказати, тільки вже в внутрішньому чемпіонаті. Тому поставте лайк під кінець цього відео, підпишіться на канал, щоб не пропускати вихід наступного контенту. І всім до нових зустрічей.